Що ж, зараз головне питання, що ж було напередодні? От такі от гучні, це було гості, які завітали до Ігоря Коломойського, до Арсена Авакова. От детальніше про це далі в сюжеті.
Одразу після трагедії 18 січня в Броварах, коли через падіння вертольоту ДСНС загинуло, зокрема, керівництво МВС, у правоохоронних органах попередили – розслідування авіакатастроф за кілька днів не проводиться. Тому результати, навіть попередні, у кращому випадку будуть за кілька тижнів. І ось зараз ми бачимо один з елементів слідчих дій. СБУ та ДБР прийшли з обшуками до Арсена Авакова. З 2014 по 2021 рік він був міністром внутрішніх справ і мав тоді безпосереднє відношення до купівлі для ДСНС за півмільярда доларів півсотні гвинтокрилів «Суперпума», один з яких і розбився в Броварах. Ось що про ті вертольоти в ефірі нашого телеканалу розповів журналіст-розслідувач Юрій Ніколов.
На цих вертольотах возили буровиків в море. І от у них трапилась трагедія теж. Одного разу у них впав вертоліт і там загинуло 13 людей. Норвежці проаналізували дані щодо роботи всієї партії вертольотів, і після цього відразу відмовились від них, вони їх повернули Airbus назад. Там два десятки вертольотів, от просто всі повернули назад. Коли про це дізналась Польща, яка теж замовляла Airbus такі самі вертольоти, ну вони називаються Суперпума, так то вони тоді зараз відомі. Поляки теж відмовились від придбання великої партії вже нових вертольотів. От таке. І от в той момент Арсен Аваков і, скажімо так, і викупив у Airbus ті півсотні вертольотів, які виявились непотрібними іншим країнам, ну, через трагедію.
Після обшуку Арсен Аваков у своєму телеграмі розповів, що слідчих в рамках відпрацювання однієї з версій причин трагедії в Броварах цікавили контракти шестирічної давнини з закупівлі вертольотів. Нічого цікавого ніби не знайшли. Також Аваков зазначив, ту угоду з Аербасом було ратифіковано Верховною Радою, а ще вона пройшла аудит французького уряду і казначейства. І що він пишається, що брав участь в тому проєкті, бо ці гвинтокрили врятували і ще врятують тисячу життів. А от у Ігоря Коломойського справи трохи гірші. Йдеться про викриті СБУ масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень в Укрнафті та Укртатнафті, а ще про ухиляння від сплати митних платежів, нібито на якісь космічні суми, та легалізацію коштів, здобутих злочинним шляхом. Укрнафта є найбільшою нафтовидобувною компанією країни, Укртатнафта – найбільшою нафтопереробною. І в листопаді за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення забезпечити примусове відчуження у власність держави акцій, емітентом яких є ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Компанії отримали статус військового майна і перейшли в управління Міноборони.
Ігорю Коломойському не звикати до уваги з боку правоохоронних органів, в тому числі і США, де він з 2020 року знаходиться під слідством у справі про відмивання коштів. Цікавилася СБУ раніше і діяльністю Укрнафти. Торік у вересні у Коломойського навіть пройшов обшук в рамках провадження щодо заволодіння у 2015-му майном та коштами Укрнафти на майже 13 мільярдів гривень. Тоді колишнім менеджерам компанії оголосили про підозру. А от для Коломойського все обмежилося обшуком і викликом на допит в НАБУ. Олександр Даниленко, телеканал "Київ".